Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі. І перший номер, номер дев'ятсот сімдесят сім. Моторний човен проплив вісімнадцять кілометрів за течією річки і двадцять вісім кілометрів проти течії за такий самий час, що й сорок вісім кілометрів у стоячій воді. Знайдіть власну швидкість човна, якщо швидкість течії дорівнює три кілометри за годину. Давайте позначимо за х власну швидкість човна. Х власна швидкість човна. І будемо потихеньку складати рівняння. Отже, ми говорили зараз про час в задачі, да, за такий самий час. Щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Отже, моторний човен проплив вісімнадцять кілометрів за течією річки. Відстань вісімнадцять кілометрів ділимо на швидкість, щоб знайти час. Швидкість за течією. Отже, власна швидкість човна, і йому допомагає швидкість річки. У нас буде х плюс три. Далі і, отже, плюс двадцять вісім кілометрів – це наша відстань, проти течії. Проти течії швидкість заважає власна швидкість човна мінус швидкість течії. За такий самий час, отже, буде знак дорівнює, що й сорок вісім кілометрів у стоячій воді. сорок вісім – це відстань, швидкість у стоячій воді, там тільки власна швидкість човна, да? Течії у нас немає, отже, тільки на х. І ще раз, що ми з вами писали? Час. Да? Відстань ділимо на швидкість, ми отримаємо час. Будемо розв'язувати ось таке рівняння. І не забуваємо про О Д З, на нуль ділити не можна. Х плюс три не дорівнює нулю, отже, х не дорівнює мінус три. Далі другий знаменник. Х мінус три не дорівнює нулю, отже, х не дорівнює три. Далі х не дорівнює нулю. Отже, якщо ми отримаємо три, мінус три і нуль, ми їх до уваги не беремо, тому що вони не підходять під наше О Д З. Розв'яжемо це рівняння. Ну, по-перше, давайте собі спростимо життя, скоротимо на два. Кожну частину рівняння поділимо на два. вісімнадцять ділимо на два – дев'ять, х плюс три. Плюс двадцять вісім ділимо на два – чотирнадцять, х мінус три. сорок вісім ділимо на два – двадцять чотири, ділимо на х. Спільний знаменник у нас який буде? Х множимо на дві дужки, х плюс три і х мінус три. Першому дробу не вистачає ось цього х і дужки х мінус три. Другому дробу не вистачає х і дужки х плюс три.
Ось цьому дробу не вистачає х мінус три і х плюс три. Пригадуємо, я ось тут запишу. Це у нас з вами формула скороченого множення х квадрат мінус дев'ять. Отже, відразу можемо записати, що х квадрат мінус дев'ять. Домножимо і позбудемося знаменника. Отже, давайте розпишемо, що це у нас буде. дев'ять ікс множимо на дужку х мінус три. Плюс чотирнадцять ікс множимо на дужку х плюс три. І відразу перенесемо в іншу сторону мінус двадцять чотири множимо на дужку х квадрат мінус дев'ять. Все це дорівнює нулю. Розкриваємо дужки. дев'ять ікс множимо на х, дев'ять ікс квадрат. дев'ять ікс множимо на мінус три, мінус двадцять сім ікс. Плюс чотирнадцять ікс множимо на х, чотирнадцять ікс квадрат. Плюс чотирнадцять ікс множимо на три. чотирнадцять на три. десять на три – тридцять, чотири на три – дванадцять, отже сорок два ікс. Далі мінус двадцять чотири ікс квадрат, мінус на мінус плюс, двадцять чотири множимо на дев'ять. Давайте перемножимо. двадцять чотири множимо на дев'ять. чотири на дев'ять – тридцять шість, два на дев'ять – вісімнадцять, двісті шістнадцять. Плюс двісті шістнадцять дорівнює нулю. Шукаємо подібні з х квадрат. дев'ять ікс квадрат плюс чотирнадцять ікс квадрат. Це двадцять три ікс квадрат. І мінус двадцять чотири, отже буде мінус х квадрат. З х мінус двадцять сім ікс і плюс сорок два ікс. сорок два мінус двадцять сім. сорок два мінус двадцять – двадцять два. І двадцять два віднімаємо сім – п'ятнадцять. Плюс п'ятнадцять ікс. І що у нас залишається? Плюс двісті шістнадцять дорівнює нулю. Дискримінант. п'ятнадцять в квадраті – це двісті двадцять п'ять. Мінус чотири множимо на а, а у нас мінус один, отже можемо записати плюс, і множимо на двісті шістнадцять. Дорівнює двісті шістнадцять, ось я помножу на чотири. шість на чотири – двадцять чотири, один на чотири – чотири, плюс два – шість, і чотири на два – вісім. І нам треба додати двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять. чотири плюс п'ять – дев'ять, шість плюс два – вісім, вісім плюс два – десять. Отже, буде тисяча вісімдесят дев'ять. Відразу в таблиці квадратів дивимося, це у нас буде тридцять три в квадраті.
тридцять три в квадраті. В вашому підручнику є таблиця квадратів. Так, х один. Мінус п'ятнадцять плюс тридцять три ділимо на мінус два. Мінус п'ятнадцять плюс тридцять три. Що це у нас з вами буде? Додатнє число. І ми ділимо на мінус два, буде число від'ємне. Відразу напишемо менше нуля. Швидкість човна у нас зараз не може бути менше нуля. Отже, до уваги не беремо х один, х два, мінус п'ятнадцять, мінус тридцять три і ділимо на мінус два. Так, від'ємне на від'ємне буде додатнє. Отже, обчислюємо. Мінус п'ятнадцять і мінус тридцять три. Це у нас буде мінус сорок вісім, ділимо на мінус два, дорівнює двадцять чотири. Отже, власна швидкість човна, яку нам треба було знайти, двадцять чотири кілометри за годину. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна задача. Розберемо задачу з високого рівня. Це номер дев'ятсот вісімдесят шість. Пішохід рухався із села А в село Б чотири години. На зворотному шляху перші десять кілометрів він пройшов із тією самою швидкістю, а потім зменшив її на один кілометр за годину. І тому на зворотній шлях витратив на тридцять хвилин більше. Знайдіть відстань між селами. Отже, давайте за х позначимо швидкість пішохода, яка була спочатку. Швидкість пішохода спочатку. Отже, що ми знаємо? Що він пройшов зі швидкістю х чотири години. Отже, яка відстань між селами А і Б? Щоб знайти відстань, треба час помножити на швидкість. чотири ікс – це у нас відстань від А до Б. І тепер починаємо потихеньку складати рівняння. Отже, на зворотньому шляху перші десять кілометрів він пройшов із тією самою швидкістю. Який він затратив час? десять кілометрів – це відстань, із тією самою швидкістю. Якою тією швидкістю х?
Отже, ось такий він час пройшов. десять поділити на х. Потім зменшив її на один кілометр за годину. Отже, швидкість буде х мінус один. Яка ж буде відстань? Яку ми напишемо відстань? А ми знаємо, що відстань між селами А і Б у нас дорівнює чотири ікс. А він пройшов десять кілометрів, якусь частину. Ми не знаємо, яку більшу, меншу, поки що ми не знаємо. Отже, скільки він пройшов? чотири ікс мінус десять. Залишається йому, да, з швидкістю х мінус один пройти. Отже, якщо ми це додамо, далі що нам відомо, що на зворотній шлях він витратив на тридцять хвилин більше. тридцять хвилин – це половинка години. Отже, якщо ми від цього віднімемо половинку години, ми отримаємо час. Ми зараз говорили про час, да? Ми отримаємо час, який він е, витратив на пряму дорогу, да? З села А в село Б. Який це був час у нас за умовою? чотири години. Отже, ми зараз з вами склали рівняння, будемо його розв'язувати. Давайте відразу О Д З, що х у нас не дорівнює нулю. Я думаю, швидкість не може дорівнювати нулю, да? Не вийде у нас така відповідь. І х у нас х мінус один не дорівнює нулю, отже, х не дорівнює одиничці. Я думаю, такої швидкості теж не може бути, да? Оскільки потім вона стала на один кілометр за годину менша, отже, буде нуль. Да? Тобто такі відповіді ми з вами і так не отримаємо. Ну, але О Д З все рівно треба знайти. Отже, що можемо зробити? Ну, перенесемо, да, в іншу сторону. У нас буде десять, ділимо на х плюс чотири ікс мінус десять, ділимо на х мінус один дорівнює чотири плюс нуль цілих п'ять десятих. Це буде чотири цілих п'ять десятих. Ось я запишу чотири цілих п'ять десятих. Нам незручно буде працювати з таким дробом. Давайте представимо його у іншому вигляді. чотири з половиною – це дев'ять других. Отже, напишемо дев'ять других. І тепер будемо шукати спільний знаменник, позбуватися наших знаменників. Що це в нас буде? Спільний знаменник буде два ікс і множимо на дужку х мінус один. Чого не вистачає першому дробу? два, так, олівець, два помножити на х мінус один. Чого не вистачає другому дробу? два помножити на х. І ось цьому дробу не вистачає х помножити на х мінус один. Домножуємо і позбуваємося знаменника.
Давайте відразу більше працювати усно. десять множимо на два – двадцять і множимо на х – двадцять ікс. десять множимо на два – двадцять і множимо на мінус один – мінус двадцять. Плюс два ікс множимо на чотири ікс – вісім ікс квадрат. два ікс множимо на мінус десять – мінус двадцять ікс. Тут будемо відразу множити і переносити в іншу сторону. Отже, дев'ять ікс множимо на х, дев'ять ікс квадрат мінус дев'ять ікс квадрат. дев'ять ікс множимо на мінус один, мінус дев'ять ікс переносимо плюс дев'ять ікс дорівнює нулю. І шукаємо подібні вісім ікс квадрат і мінус дев'ять ікс квадрат мінус х квадрат. двадцять ікс і мінус двадцять ікс це буде нуль. У нас залишається плюс дев'ять ікс. І у нас залишається, так, це ми забрали. І залишається у нас мінус двадцять дорівнює нулю. Пригадуємо, що ми зараз розв'язуємо задачі, які зводяться до квадратних рівнянь. У нас квадратне рівняння. Розв'яжемо. Хотіла вам ще сказати, що дуже часто, коли у нас а дорівнює мінус один, можна позбутися цього мінус один, домноживши кожен компонент рівняння на мінус один, але це ніяк не вплине на відповідь. Отже, що у нас буде? Х квадрат мінус дев'ять ікс і плюс двадцять дорівнює нулю. Можливо, комусь так за допомогою теореми Вієта буде легше підбирати корені. Ну, а ми з вами давайте скористаємося дискримінантом. вісімдесят один мінус чотири множимо на двадцять, це буде одиничка. х один дорівнює дев'ять плюс одиничка і ділимо на два. десять на два – п'ять. х два дорівнює дев'ять мінус один ділимо на два, вісім ділимо на два – чотири. Отже, ми отримали з вами дві відповіді. Перша – п'ять кілометрів за годину, друга – чотири кілометри за годину, да, бо у нас швидкість. Нам підходить і та, і та відповідь. Нам треба знайти відстань між селами. Ми відстань спочатку позначили з вами, ось вона, чотири ікс. Отже, чотири множимо на п'ять – двадцять кілометрів. І чотири множимо на чотири – шістнадцять кілометрів. Для нашої задачі, під, під умови нашої задачі підходить і п'ять, і чотири швидкість. Отже, у нас буде дві відповіді. Перша – двадцять кілометрів, друга – шістнадцять кілометрів. Відстань між селами. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Спробуйте самостійно вдома розв'язати задачу під номером дев'ятсот сімдесят вісім. Працюйте! А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!